Тема сьогоднішнього уроку у нас створити гру з лабіринтом і пошуком скарбів. З учорашнього дня, з двадцятого березня, стартував тиждень, Всесвітній тиждень грошей. І сьогодні я поєднала фінансову грамотність і Scratch. І ми з вами спробуємо створити гру, в якій наш герой буде збирати монети. І приурочила я монети, знайшла і вам розмістила зображення златників. Отже, в епоху найбільшої могутності Київської держави князі Київської Русі розпочали власне монетне карбування. І от Володимир Святославич Великий випустив так звані златники та срібляники, золоті та срібні монети, на лицевому боці яких розміщено зображення князя з усіма регаліями, а на зворотньому княжий герб тризуб. Отже, дивіться, ми сьогодні з вами будемо створювати ось такий лабіринт, по якому ми розміщимо златники. І наш герой Гоба буде їх збирати. У нас є, дивіться, покрокова інструкція. Я зараз вам продемонструю, як вона вся працює, як виконати завдання. По закінченню уроку сьогодні викладу вам, урок записується, щоб ви могли його відтворити. І буду чекати ваші роботи. Отже, стартуємо з того, що я натискаю на посилання Scratch Meet Edu. Всім видно, що кого я записую на екран ноутбука. Отже, дивіться, всім видно, да, що я зайшла в Scratch? Так, всім видно. Отже, дивіться, в Scratch, там у мене другим кроком написано, що я потрібна, повинна видалити спрайт. Я видаляю спрайт кота, змінюю, дивіться, мову, бо я зайшла із другого пристрою. Шукаю, де мова українська. От я мову змінила. Далі, в покроковій інструкції написано, що я повинна обрати нове тло і намалювати лабіринт. Я повертаюся сюди, натискаю, дивіться, обрати тло, обираю пензлик намалювати. Отут у мене повинно бути і у вас написана кнопочка «У растрове». Далі, дивіться, я обираю колір. Ну, наприклад, там я малювала зелений, ну, тут давайте я намалюю фіолетовий, давайте синій, ось такий. Колір ваших прямокутників може бути будь-який. Далі, дивіться, ми обираємо квадратик і розміщуємо Наші прямокутнички як нам завгодно. Дивіться, тільки у нас видно чорне поле. Ось у нас є межа, її не повинно бути. Ми беремо, натискаємо на межу, беремо піпеточку, наводимо на синій колір, і у нас, дивіться, наш прямокутничок стає повністю е, однотонний, одного кольору. І тепер я розміщую будь-як, будь-де. От хочу, щоб у мене вони ходили так. Далі можу отак розмістити, потім отак, потім отак. От дивіться, поки виділений квадратик, я його можу посунути будь-куди. Отак можу отут ось зробити великий квадратик. Отуточки можу. Тобто тло малюємо будь-яке і як завгодно. Тобто різниці немає, як, де які квадратики і прямокутнички ви розмістите. Далі, за умовою нам сказано, що ми повинні видалити перше пусте тло. У нас повинно залишитися одне тло, наш лабіринт. Отже, ми створили наше тло, переходимо далі в код. У нас є тло, ми повинні далі додати, обрати нашого спрайта. Одного спрайта ми обираємо е, з бібліотеки. От дивіться, я його тут зараз, ось мій Гоба. В принципі, ви можете взяти будь-якого мультяшного героя, який буде збирати скарби. Ну, я, наприклад, обрала Гоба. От я його хочу помістити от сюди. Да, він у мене там великий. Я зменшую в кілька разів його розмір. Наприклад, залишаю тільки двадцять відсотків. Да, він, дивіться, у мене стає ось такий гарненький. Да, і він може у мене повністю тут рухатися. Далі мені сказано, що я повинна а, завантажити спрайт златник. Я натискаю на златник правою клавішею миші, зберігаю картинку як, е, зберігаю її, дивіться, на робочий стіл. Вона у мене пішла, збереглася. Тепер е, тут натискаю «Обрати спрайт», «Вивантажити спрайт». І на робочому столі шукаю, де мій златник. От я його відкрила. І в мене, дивіться, бачите, з'явився моя копієчка. Монетка. Я її теж зменшую, наприклад, до десяти І розміщую, наприклад, куди? Ну, давайте одну монетку тут. Далі мені сказано, що я повинна продублювати. Я на монетку натискаю правою клавішею миші і дублюю. Раз, і дублюю два. І в мене, дивіться, з'являється златник два і златник три. Ну і тепер я, наприклад, тут його розміщу. І тут, наприклад, розміщу. Тобто різниці, де, я, де ви розміщите монетки, немає. І так, переходимо до гоба. Спочатку ми йому пишемо код. Опускаємося нижче. У нас крок два. Написати скрипти для гоба. Да, спочатку він у нас повинен рухатися. Коли клавіша стрілка ліворуч натиснута, я переходжу в події. Коли клавіша, обираю не пропуск, а стрілка ліворуч натиснута. У мене, дивіться, тут написано стиль обертання зліва направо. Я повертаюсь в рухи. Шукаю, де в мене написано стиль обертання зліва направо. Далі в мене тут написано повернути в напрямку мінус дев'яносто. Шукаю, де в мене написано повернути в напрямку. Тепер ви натискаєте на дев'яносто, і в нас є стрілочка, тобто ви її переводите вліво. Да? Ми рухаємося вліво, стрілочка вліво. Якщо ми будемо рухатися вверх, стрілочка вверх, вправо, стрілочка вправо, вниз, стрілочка повинна бути вниз. І у нас тут написано, що ми повинні переміститися на п'ять кроків. Ми піднімаємося вверх, беремо нашу команду переміститися, і тут п'ять кроків. Далі, такий ж самий код ми повинні зробити для руху ліворуч, вгору і вниз. Ми дублюємо. Бачите, я тут розміщую, змінюю на стрілку праворуч. Е, у нас стиль обертання зліва направо, тобто стрілка вправо, у нас повернувся гобо вправо, стрілка вліво повернувся вліво. Але напрямок ми змінюємо. Я натискаю, дивіться, на дев'яносто і змінюю напрямок у зворотньому. Тому, дивіться, якщо я натискаю на стрілочку, то мій гобо рухається вправо і вліво. Тобто я все зробила вірно. Далі такі ж коди я дублюю, роблю для стрілка вгору, Але отут у нас стиль обертання ми змінюємо. Тобто ставимо навколо. І тут, якщо стрілка вгору, то ми робимо стрілку вгору. Отже, давайте подивимося. Бачите, він у мене йде вгору, йде сюди, йде сюди. Так, тепер іще потрібно зробити стрілку вниз. Отут я беру, роблю стрілка вниз, стиль обертання навколо, а повернути в напрямку вниз. Да, і тепер дивіться, мій гобо, да, рухається чудово вниз. От дивіться, я йду ним і йду сюди. Тобто мій гобо рухається дуже добре. Наступне, я повинна написати код, що він знайшов златник. І якщо він торкається е, лабіринта, тобто стіночок, щоб е, він його відбивало, щоб він не ходив туди-сюди. Отже, далі я, дивіться, йду події. Коли стрілочка натиснута, у нас уже в минулому уроці з вами були такі події, да? Ми беремо керування завжди і в нього складаємо неповне розгалудження, якщо. І таких якщо у нас буде е, чотири, іще три, тому що для кожної копієчки, коли він підійшов до кожної копієчки, він повинен сказати, що він знайшов, і коли він торкається е, самих стінок лабіринта, ми повинні прописати йому код. Отже, спочатку ми, якщо він у нас торкається кольору, вставляємо, натискаємо на колір, беремо, дивіться, зараз я спущуся трішки нижче, щоб в мене було видно піпеточку. Да? І навожу, дивіться, бачите, збільшуване скло, щоб навелося на синій колір. Отже, коли в нас гобо торкається кольору, він повинен повернутися на сто вісімдесят градусів в будь-яку сторону, різниці немає. Просто він повинен розвернутися. Дивіться, код запускається. Отут сто вісімдесят. І переміститися на п'ять кроків, тобто відійти від стіночки.
На п'ять кроків. Ну, давайте ми перевіримо, чи спрацьовує це. Дивіться, бачите, його розвертає. Він не може йти, навіть якщо я вниз, то його розвертає. Спрацьовує наш код, зупиняю. Тепер, якщо а, де мій датчик а, торкається вказівник, а вказівнику, дивіться, ми можемо змінити на златник. Тобто у нас є, дивіться, всі наші спрайти. Якщо торкається спрайт златник, то він повинен говорити «знайшов», да, не привіт, а повинен говорити «знайшов», «знайшов». Все. І більше я нічого не придумала, більше нічого не придумала. Отже, тепер точно так же я беру іще один вказівник, златник два, і отут, де вигляд, беру говорити, і сюди пишу знайшов. Є. І, і ще у мене є третій златник, я ще додаю одне, якщо. Знову, якщо торкається златник три, то повинен говорити, що він знайшов. Отут пишемо знайшов. Є. Але ж, за нашою умовою, ми ж шукачі скарбів, тобто ми повинні наші скарби е, зібрати. Тому ми переходимо до златника і в златнику прописуємо наступний код. У нас є скрипт і для златника. Коли стрілочка, е, вірніше, флажок у нас натиснутий, теж у нас беремо керування завжди, тому що ми ж рухаємося по лабіринту і шукаємо наші скарби, да? То наша монетка, якщо ми вставляємо сюди, якщо, шукаємо датчик, якщо торкається наш гобо монетки, то вона повинна зникнути. Давайте шукати слово сховати.
Перевіряємо, чи правильно. Правильно ми з вами, дивіться, написали код. Точно такий код ми прописуємо для златника два і для златника три. Ми беремо завжди, вставляємо якщо, беремо датчик, торкається губа. І отут вигляд, шукаємо, десь у нас є команда сховати. Можна звідси взяти і продублювати, наприклад, коли, бачите, вихається третя, ану підвисає, то повинна тут з'явитися команда. Так, ану я перевіряю. Є тут, є тут, є тут і є тут усі команди. Ну, а тепер давайте ми спробуємо запустити нашу гру. Да, я вимкнула, поставила, дивіться, мого гобо. Так, поставити зараз треба мого гобо на початковий, на старт, наприклад. Збільшила, запустила флажок. І тепер, дивіться, я стрілочкою рухаюся і перевіряю, наскільки працює мій код. Ось, дивіться, я, бачите, мій гобо пише «знайшов» і... А, він у мене, дивіться, ще, а, залишається слово «знайшов», не прибирається. Так що ще можна додати код. Ми збираємо монеточки, радіємо, що ми знайшли. Є, дивіться, ми зібрали. Ну, що ми можемо ще додати? Наприклад, в кінці, якщо е, отут він знайшов, то він повинен, там он можна відтворити звук, поп, наприклад, що він знайшов. Да, ми можемо додати, тобто урізноманітнити наш о, код, для прикладу. Так, відтворити звук. І отут змінити, задати.
Чекати декілька секунд. Ну, хай буде просто, щоб висіло слово. Не будемо прибирати. Тобто, всім зрозуміло? Ми можемо, ну, наприклад, я вам зараз, якщо ми, я ще вивантажу наш файлик, потім перезавантажу, дивіться, і спробую завантажити сюди знову, щоб перевірити, як працює мій файлик із звуками. Ось, дивіться, я відкриваю. Тепер перетягую сюди свого гоба. Отут златники включаю. Бачите, вони з'являються, щоб показати їх. Ми отут, де показати, нажимаємо на глазочок, да? І тепер відкриваю на весь екран і хочу перевірити, що мій гобо ходить, а музичка грає. Да? Але чомусь мій златник тепер не спрацьовує, не пропадає. Що коли торкається гобо, ага, все, спрацьовує, то я просто не натиснула на флажочок. О, бачите, все спрацьовує і навіть програває музичка. О, все працює. Отже, шостий клас. Скажіть, будь ласка, що не зрозуміло?